Напередодні з'явилася інформація, що лише на Авдіївському напрямку, це Олександр Штупун відзвітував, росіяни з... зосередили сорок тисяч особового складу. Це тільки на Авдіївському напрямку. І так само з'явилася інформація, що туди ж направляють непідготовлену піхоту, в тому числі «Шторм Зет», без екіпірування, і е, організовують за рахунок цієї піхоти такі м'ясні штурми. Як ви оцінюєте, пане Олександре, ситуацію під Авдіївкою, взагалі, які ризики маємо ми там?
Ну, якщо, коли ми чуємо, що туди відправляють непідготовлену піхоту, ми повинні все ж таки фільтрувати такі повідомлення. Як, як саме? Тобто не те, щоб не довіряти, а не повністю сприймати їх, що там вся піхота, вона не підготовлена і там тільки Шторм Зет. Насправді це не зовсім так. Дійсно, там знаходяться Шторм Зет, там знаходяться територіальні війська, Т Р В так звані, які зібрані в мотострілецькі полки з мобілізованих, і там знаходяться барси. Окрім всього іншого, там є ще ресурс а, такого собі першого армійського корпусу, а, який входить до складу так званої Д Н Р. А, що це все таке? Це все м'ясо. Оце все саме м'ясо, яке може бути повністю не укомплектовано, яке може повністю не мати там е, е, тієї чи іншої кількості е, спорядження і так далі. Їх відправляють в першій хвилі, першим ешелоном, щоб займати позиції. Тобто те, що так е, багато називає м'ясними штурмами. Хоча насправді термін м'ясний штурм, він не зовсім доречний та коректний, тому що це системність, масовість атакуючих дій, штурмових дій. Тобто постійно, коли відбуваються штурмові дії. Щодо іншого, окрім всієї цієї маси, яку ми розуміємо вже для чого використовують, у них є регулярні війська, які йдуть е, по е, другій хвилі, які йдуть саме за м'ясом. Це е, регулярні війська, такі як двадцять перша О М С Б Р, е, найбільш боєздатна окрема мотострілецька бригада, яка е, була в складі е, групи військ «Центр», тобто Луганської області. Групи військ «Центр», друга загальновійськова армія. Це п'ятнадцята О М С Б Р, це тридцята О М С Б Р. Зараз ми бачимо, як поступово передислокуються підрозділи сорок першої загальновійськової армії під Авдіївку. Тобто є не підготовлено дійсно, ось не повністю укомплектовано групи, які відправляються першою хвилею, а є професійна армія, є регулярні війська, які мають більш-менш, але якусь штатну комплектацію технікою, саме вони, вони на броні е, йдуть е, на прорив лінії оборони та рубежів. Отже, там дійсно дуже схожа ситуація чимось з Бахмутом, коли порівнюю, так, є цей елемент постійних штурмових дій, те, що називають м'ясними штурмами. Але на відміну від Бахмуту, за цими м'ясними штурмами завжди йде механізована колона, завжди використовується механізований елемент, коли вони відновлюють свій ресурс. Тому це вже більш як було біля Вугледару, така тактика, коли намагалися прорватися саме механізованими колонами. Отже, суміш ось цих дій.
Якщо порівнювати, ви вже самі згадали Бахмут, так, і Авдіївку, як ми можемо оцінити наші шанси з огляду на те, що все-таки Авдіївка – це укріпрайон з дві тисячі чотирнадцятого року, який ми тримаємо, і ну, це оборона е, кількарічна.
Так, це дійсно досить потужний укріпрайон. Це укріп... з лінії оборони там достатньо міцні, і росіяни, ми бачимо, що вони змогли просуватися поки що тільки в районі полів, зайняти деякі позиції, але з іншого боку, укріпрайон міцний, а у нього є інші складності. На відміну, наприклад, від Бахмуту, якщо ми говоримо вже порівнюючи з Бахмутом, то біля Авдіївки є основна тільки одна логістична артерія, це нуль п'ять сорок два траса, і саме її намагаються росіяни по північному та південному флангу перерізати, тобто оточити та перерізати. Біля Бахмуту навіть в найскладніші моменти саме оборони міста було дві логістичні артерії нуль п'ять нуль чотири, нуль п'ять нуль шість через Хромово та через Іванівське. Та між цими артеріями були сільські дороги, отже, польові дороги. І навіть коли там були, була небезпека для артерії через Хромове, використовувалися саме ці польові дороги. Біля Авдіївки все складніше, тому що основна артерія тільки одна. Так, є польові через поля дороги, з північного, з лівого флангу, з правого флангу, але загально артерія одна. І у цьому складність забезпечення та стійкості оборони. А з іншого боку, росіяни, не дивлячись на те, що на сьогодні вони накопичили найбільшу кількість сил та засобів біля Авдіївки у порівнянні з Бахмутом, якщо ми порівнюємо з протяжністю самого фронту, бо фронт біля Авдіївки десь менше тридцяти кілометрів. На кілометр фронту накопичено такий ресурс, ну, о, говорять, що там більш ніж сорок тисяч особового складу. Ну от, о, давайте порівняємо просто по кілометражу. Фактично більш ніж тисяча особового складу на один кілометр, кілометр фронту.
Відповідно, тиск набагато потужний, ніж було біля Бахмуту, як кількісно, так і по концентрації на довжину фронту. І при цьому вони не досягли жодної своєї бойової задачі, яку вони ставили десятого жовтня. У нас зараз тридцять перше жовтня. Що вони здобули, які результати? Жодного, окрім того, що вони наблизились до Авдіївського терикону, і він частково там в сірій зоні, частково, не повністю, навіть не контролюється, вони його навіть не захопили, він не контролюється російськими окупантами. А, і вони наблизились до заліз... залізної дороги, залізниці. Залізна дорога, яка йде по, з півночі через Коксохім. Але перерізати вони її так і не змогли. Вони не змогли вийти на праву сторону. І все це вони робили три тижні. У той час, як командування ставило бойову задачу все це зробити, та навіть більше за добу з десятого на одинадцяте жовтня.